Добрий день. Схоже, що Владимир Путін придумав новий метод, як можна імітувати готовність до переговорів. В понеділок він виступив в Росії на засіданні Ради безпеки Російської Федерації, де заявив про те, що готовий продовжити дію на один рік договору про стратегічне наступальне озброєння. Це пакт про контроль над ядерними озброєннями, термін дії якого закінчується у 2026 році. Цей договір між Сполученими Штатами і спочатку Радянським Союзом, а пізніше продовжувався він з Російською Федерацією, він встановлював обмеження кількості розгорнутих боєголовок з кожної сторони. І дія от чергової пролонгації цього договору закінчується 5 лютого 2026 року. Згідно з цим пактом, дві країни також домовились встановити обмеження на системи доставки, такі як балістичні ракети та стратегічні бомбардувальники. І от Путін на засіданні Ради безпеки заявляє, що Росія готова продовжувати дотримуватись центральних положень цього договору і після 5 лютого, але при тому сказав, що це буде залежати від Сполучених Штатів. Якщо Сполучені Штати готові будуть теж продлівати цей договір, то і Росія теж готова до цього. Ясна річ, що насправді він це тільки імітує готовність до переговорів. Насправді він просто боїться реально потрапити в дорогу гонку озброєнь зі Сполученими Штатами, як свого часу Радянський Союз просто надірвався під час гонки озброєнь зі Сполученими Штатами. Ну а у Путіна зараз важке економічне становище, тому що тривала війна проти України створила, ну, достатньо важкий фінансовий тягар для країни. Ну а тому він от і пропонує, нібито готовий до переговорів. Це він схопився за ідею, що ще минулого місяця Дональд Трамп запропонував, ну, вірніше, не запропонував, а заявив, що він хотів би провести переговори з Росією і Китаєм про денуклеаризацію, про обмеження озброєнь і про скорочення ядерних озброєнь. Раніше, ну, ще в часи Радянського Союзу, Сполучені Штати заключали договір тільки з Радянським Союзом, але на той момент інші країни, ну, мали дуже мало ядерних озброєнь. Зараз Китай активно їх нарощує, і його ядерні озброєння, ну, Вважається, що за кілька років наблизяться за кількістю до тих, які є в США, а може, навіть і до тих, що є в Росії. В Росії на сьогодні ядерних боєприпасів трохи більше, ніж в Сполучених Штатах. Ну і от Путін вирішив зіграти на пропозиції Трампа провести переговори про денуклеаризацію і знов таки робить вигляд, що нібито готовий до переговорів. Боюсь, що Дональд Трамп може знову піддатись на ці улесливі такі промови Путіна і знову відкласти сильні санкції проти Росії і її партнерів для того, щоб не зірвати от саме ці переговори про обмеження стратегічних наступальних озброєнь. Ну а Путін за цей час терміново буде придумувати ще якусь відмазку, яким чином знову відкладати зупинку війни і продовжувати свою політику агресії проти України. Подивимось. На все добре.